Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ 23. Віку життя Сари було 127 років, і померла Сара в Кір'ят Арбі, тобто в Хевроні, що в Ханаанській землі. Тож прийшов Авраам оголосити жалобу за Сарою та оплакувати її. Підвівся Авраам від своєї померлої дружини і звернувся до синів Хетових зі словами: «Я серед вас чужинець і мандрівник, тож дайте мені серед вас місце для гробниці, щоб я міг поховати з моїх очей мою небіжчицю». Але сини Хетові відповіли Авраамові, кажучи йому: «Добродію, послухай нас, ти серед нас князь Божий, найкращий з наших гробниць поховай свою померлу. Ніхто з нас не відмовить тобі, аби у своїй гробниці поховати твою небіжчицю». Авраам підвівся і вклонився людям тієї землі, синам Хетовим, і сказав: «Якщо ви згодні, щоб я поховав мою небіжчицю сперед моїх очей, то, зважаючи на моє прохання, поговоріть із Ефроном, Цохаровим сином, аби він дав мені печеру Махпелу, що належить йому і знаходиться на краю його поля. За повну вартість хай він віддасть її при вас у мою власність для гробниці». Ефрон же був присутнім серед Хетових синів. Тому Ефрон Хетеєць відповів Авраамові так, щоб чули сини Хетові й усі, які проходили через браму його міста. «Ні, мій пане, послухай, що я скажу. Я тобі дарую поле, а також печеру, що на ньому. В присутності синів мого народу я дарую це тобі. Поховай свою небіжчицю». Авраам вклонився народові тієї землі і відповів Ефронові так, щоби чули люди того краю: «Я би хотів, щоб ти все ж послухав мене. Візьми, будь ласка, в мене гроші за те поле, і я поховаю там мою небіжчицю». Та Ефрон наполягав на своєму, говорячи Авраамові: «Добродію мій, послухай мене, тієї землі там на якихось 400 шекелів срібла, що то є між мною і тобою? Поховай там свою небіжчицю». Послухав Авраам Ефрона, відважив Авраам Ефронові срібло, про яке сказав той при всіх Хетових синах, 400 шекелів срібла, яке тоді було в обігу в купців. Таким чином, Ефронове поле, яке в Махпелі, що навпроти Мамре, поле й печера, яка була на ньому, і кожне дерево, яке росло в довкіллі поля у його межах, стало Авраамовою власністю в присутності Хетових синів та всіх, що проходили через браму його міста. Після того Авраам поховав Сару, свою дружину, в печері на полі Махпела, що навпроти Мамре, тобто в Хевроні, Ханаанськім краї. Так Хетовими синами було закріплено за Авраамом поле й печера, що на ньому, як власність для поховання.
Розділ 24. Авраам дуже постарів, увійшов похилий вік. Господь продовжував благословляти Авраама в усьому. Якось сказав Авраам своєму старшому над його домом слузі, відповідальному за все його майно: «Поклади свою руку під моє стегно і присягнися мені Господом, Богом неба і Богом землі, що не візьмеш моєму синові дружини з дочок хананського народу, серед якого я живу, а підеш до мого рідного краю, до моєї рідні, і звідти візьмеш дружину для мого сина Ісаака». Слуга сказав йому: «А якщо жінка не захоче піти зі мною до цієї землі, то чи мав би я повернути твого сина в край, звідки ти вийшов?» Та Авраам заперечив: «У жодному разі не повертай мого сина туди. Господь, Бог неба, який вивів мене з дому мого батька та із краю мого народження, із клятвою сказав мені: цю землю я дам тобі і твоїм нащадкам. Він пошле свого ангела перед тобою, і ти візьмеш звідти дружину для мого сина. А якщо жінка не забажає піти з тобою, то будеш вільний від присяги мені. Лишень мого сина не повертай туди». І поклав раб свою руку під стегно свого пана Авраама і присягнув йому в тій справі. Слуга взяв із собою 10 верблюдів з числа верблюдів свого господаря, навантажив їх усяким добром свого господаря, піднявся і вирушив у Месопотамію, до міста Нахора. Надвечір, коли виходять жінки набирати воду, він зупинив верблюдів за містом біля криниці з водою і сказав: «Господи, Боже мого господаря Авраама, пошли мені сьогодні успіх та вияви милість до мого господаря Авраама. Ось я стою біля джерела води, коли дочки мешканців міста приходять брати воду. Нехай же станеться так, дівчина, яку я попрошу нахилити до мене свого глека, щоб я напився, скаже: пий, я напою також і твоїх верблюдів, буде тією, котру ти приготував своєму рабові Ісаакові. З цього я дізнаюся, що ти виявив милість моєму господарю». Слуга ще не закінчив молитись, як вийшла із глеком на плечі Ревека, що народилась в Бетуїла, сина Мілки, дружини Нахора, Авраамового брата. Дівчина була на вигляд дуже гарна, дівиця, яка ще не знала чоловіка. Підійшовши до джерела, вона наповнила свого глека водою і рушила, щоб іти далі. У той час слуга вибіг їй назустріч і сказав: «Дай мені, будь ласка, трохи напитися з твого глека води». Вона відповіла: «Пий, мій пане», і з поспіхом зняла свого глека з плеча й дала йому напитися. Коли ж він закінчив пити, вона сказала: «Твоїм верблюдам я також наберу води, поки вони не нап'ються». Негайно пішла, вилила воду зі свого глека до корита і знову побігла до криниці набрати води. Дівчина начерпала води всім верблюдам.
Чоловік мовчки придивлявся до неї, бажаючи усвідомити, чи є це саме та дорога, на яку спрямовує його Господь, чи ні. Щойно верблюди перестали пити, слуга взяв золоту сережку вагою півшекеля і два браслети на її руки вагою 10 шекелів золота, та й запитав: «Чия ти дочка? Скажи мені, чи є у твого батька місце для нас, аби можна було переночувати?» Вона відповіла: «Я дочка Бетуїла, сина Мілки, котрого вона народила Нахорові». А соломи і паші в нас багато, продовжила дівчина, є в нас і місце, аби переночувати. Тож чоловік, схилившись до лілиць, поклонився Господеві і сказав: «Благословенний Господь, Бог мого пана Авраама, що не відвернув своєї милості та вірності від мого господаря. Мене ж Господь успішно привів додому братів мого господаря». Побігла дівчина і розповіла в домі своєї матері про все, що сталося. Ревека мала брата на ім'я Лаван. І побіг Лаван до чоловіка на двір до джерела. А коли зауважив у своєї сестри сережку, а на руках браслети, і коли почув слова своєї сестри Ревеки про те, що їй говорив той чоловік, то поспішив до мандрівника, який стояв біля верблюдів неподалік джерела, і сказав йому: «Заходь, благословенний Господом, чому стоїш на дворі? Я вже приготував домівку і місце для верблюдів». Тож чоловік, слуга Авраама, увійшов до хати, а Лаван розвантажив верблюдів. Він дав соломи та паші верблюдам, а також приніс води для його слуги ніг і ніг людей, що були з ним. Після цього дали йому їсти, однак він сказав: «Не їстиму, доки не розповім про свою справу». Тож Лаван сказав: «Говори». І він почав говорити: «Я слуга Авраама. Господь щедро поблагословив мого господаря, і він став великим. Дав йому Господь овець і телят, срібла й золота, рабів і рабинь, верблюдів і ослів. Та й Сара, дружина мого пана, вже в його похилому віці народила моєму господарю сина. Авраам віддав йому все, що належало йому. А мене мій господар попросив заприсягнути, що не візьму дружини для його сина з-поміж дочок ханаанського народу, на землі якого він проживає. Ти неодмінно підеш додому мого батька, сказав він, до мого роду, і звідтіля візьмеш дружину для мого сина. Але я сказав своєму господарю: а якщо жінка не піде зі мною? Він мені відповів: Господь, в присутності якого я ходжу, пошле свого ангела з тобою, й тобі пощастить у дорозі. Ти візьмеш дружину для мого сина з мого роду, з дому мого батька. Ти будеш вільний від своєї клятви лише тоді, коли підеш до мого роду й тобі не дадуть. Тільки в такому разі ти будеш вільний від даної мені присяги.
Тож, прибувши сьогодні до джерела, я молився: Господи, Боже мого господаря Авраама, пошли, благаю, успіх на моєму шляху, яким я нині прямую. Ось я стою біля джерела води. Нехай же дівчина, котра прийде набрати води і до якої я звернусь з проханням, дай мені, будь ласка, напитися трохи води з твого глека, скаже мені: напийся ти сам, а я і твоїх верблюдів напою, буде тією жінкою, яку обрав синові мого пана Господь. Перш ніж закінчив я це говорити у своїх думках, як прийшла Ревека зі своїм глеком на плечі. Вона спустилася до джерела і набрала води. Я ж попросив її: дай, будь ласка, мені напитися. Вона швиденько зняла з себе глека і сказала: пий, я і твоїх верблюдів також напою. Тож напився я, а вона напоїла моїх верблюдів. Тоді я запитав її: чия ти дочка? Вона ж відповіла: я дочка Бетуїла, Нахорового сина, якого народила йому Мілка. Тож я дав їй сережку для носа і браслети на її руки. Після того, схилившись до лілиць, я поклонився Господеві і поблагословив Господа Бога мого господаря Авраама, який провадив мене правильною дорогою, аби взяти дочку брата мого господаря для його сина. Тому, якщо ви маєте бажання виявити милість і шану моєму господарю, скажіть про це мені. Якщо ж ні, дайте також мені знати, щоб я повернув праворуч або ліворуч. У відповідь Лаван та Бетуїл сказали: від Господа вийшло це рішення, тож не можемо тобі сказати ні злого, ні доброго. Ось Ревека перед тобою, бери її та йди, і нехай вона буде дружиною синові твого господаря, як визначив Господь. Коли слуга Авраама почув їхні слова, то поклонився Господеві до землі. Вийнявши срібні та золоті речі й одяг, він дав Ревеці, дав також подарунки її братові й матері. Після цього їли і пили він та люди, що були з ним. А коли встали вранці, слуга сказав: відпустіть мене до мого господаря. Але її брат і мати сказали: нехай дівчина побуде з нами хоча б днів 10, а після цього піде. Слуга ж відповів: не затримуйте мене, бо Господь пощастив мені в дорозі, тож і ви відпустіть мене, щоб я повернувся до мого господаря. Вони сказали: покличмо дівчину і запитаймо її. Тож покликали Ревеку і запитали її: чи підеш ти з цим чоловіком? Вона відповіла: піду. Після цього відпустили свою сестру Ревеку з її служницею, а також слугу Авраама та його людей. Благословляючи Ревеку, рідні сказали їй: ти, наша сестра, стань матір'ю для незліченних тисяч, і нехай твої нащадки успадкують брами своїх ворогів.
Зібравшись, Ревека та її рабині сіли на верблюдів і вирушили за слугою Авраама. Таким чином, взявши Ревеку, він вирушив у дорогу. Ісаак якраз повернувся з подорожі до криниці Лахайрої. Він проживав на півдні краю. Надвечір вийшов Ісаак у долину пройтися полем. Підвівши очі, він побачив караван верблюдів. Ревека також побачила Ісаака, тому зійшла з верблюда і запитала слугу: «Хто цей чоловік, який йде рівниною нам назустріч?» Слуга відповів: «Це мій господар». Тоді вона взяла покривало і закрила обличчя. При зустрічі слуга докладно розповів Ісаакові про все, що зробив. Тож увів Ісаак Ревеку до шатра своєї матері. Взяв він її, і вона стала йому дружиною. Він покохав її і утішився Ісаак після смерті своєї матері Сари. Розділ 25. Взяв собі Авраам жінку на ім'я Кетура. Вона йому народила Зімрана, Йокшана, Медана, Мідіяна, Їжбака і Шуаха. Йокшан породив Шеву і Дедана. Сини Дедана – Ашшуріїм, Латушім і Леумім. Сини Мідіяна – Ефа, Ефер, Ханох, Авіда і Елдаа. Всі вони були синами Кетури. Усе, що було в Авраама, він віддав Ісаакові. А синам наложниць, які були в Авраама, ще за свого життя Авраам дав дарунки і відіслав їх від свого сина Ісаака на схід краю. Всього віку Авраамового життя було 175 років. Упокоївся Авраам, помер у добрій, повній зрілості старості і приєднався до свого народу. Поховали його сини Ісаак та Ізмаїл в печері Махпела на полі Ефрона, сина Цохара Хетейця, що напроти Мамре, на полі, яке придбав Авраам у Хетових синів. Там поховані Авраам та його дружина Сара. Після смерті Авраама поблагословив Бог його сина Ісаака. Оселився Ісаак біля криниці Бер-Лахайрої. А ось родовід Авраамового сина Ізмаїла, якого народила Авраамові Агар, рабиня Сари. Імена Ізмаїлових синів за їхніми іменами і за їхніми родами. Первісток Ізмаїла – Невайот, за ним ідуть Кедар, Адбеїл, Мівсам, Мішма, Дума, Маса, Хадад, Тема, Єтур, Навіш і Кедма. Це сини Ізмаїла за їхніми іменами, місцем проживання та їхніми поселеннями. 12 князів за своїми племенами. Всього віку життя Ізмаїла було 137 років, і відійшов він, помер і приєднався до свого народу. Його нащадки оселялися від Хавіли і аж до Шура, що навпроти Єгипту, в напрямку до Ашуру. Вони оселилися навпроти всіх своїх братів.
Далі родовід Авраамового сина Ісаака. Авраам породив Ісаака. Було Ісаакові 40 років, коли він одружився з Ревекою, дочкою Бетуїла Арамійця, з Падан Араму, сестрою Лавана Арамійця. І молився Ісаак до Господа за свою дружину, оскільки вона була неплідна. Господь вислухав, і його дружина Ревека завагітніла. Борсалися діти в її утробі, тож говорила: хіба так має бути? Чому це зі мною? Тому вирішила запитати в Господа. Господь відповів: у твоїй утробі є два народи, два племені діляться вже у твоєму лоні. Проте один народ буде сильнішим від другого народу, і старший служитиме молодшому. Коли настав час її родити, виявилось, що в утробі були близнята. З'явився син перший, рудий, увесь волохатий, наче кожух, тож назвали його Ісавом. Після нього з'явився його брат, який своєю ручкою тримався за п'яту Ісава. Йому дали ім'я Яків. Ісаакові було 60 років, коли вони народилися. Хлопці виросли, Ісав був людиною поля, досвідченим мисливцем, а Яків – людиною тихою, стриманою, він перебував удома. Ісааку подобався Ісав, бо була йому до смаку дичина, а Ревека любила Якова. Якось зварив Яків юшку. В той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав, і сказав Ісав до Якова: «Дай мені хоч ковтнути цього червоного, червоної страви дай мені, бо я дуже зморився». Через це і дано йому прізвисько Едом. А Яків відповів: «Продай мені сьогодні своє первородство». Ісав вигукнув: «Ось я вмираю, навіщо мені оте первородство?» Яків же наполягав: «Поклянися мені сьогодні». І той поклявся. Так Ісав продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав Ісавові хліба та страву із сочевиці. Той попоїв і напився, підвівся і пішов. Таким чином Ісав знехтував своїм первородством.